Друзі, і всім привіт, ви на каналі RulGames, і це новий відеоролик. Сьогодні я граю на сервері hipe.mc у режим bedwars. Став лайк, підписуйся на канал, ну а я починаю цей відеоролик. Друзі, як ви бачите, я вже у лобі перед грою. Ось там центр Bedwars, так, і, ну, а ну. Де наша команда? Не видно. Тут. Все, фармимось. Друзі, як ви бачите, я вже закупився. Тепер обставляємо, і це дуже поганий захист, який він зробив. Робимо дерев'яний гроб для нашого ліжка. Але зато воно буде захищене. Такий дерев'яно-дерняковий. Закінчились гроші. Так, і треба знов тоді фармитись. Фармимось. Закупаюсь. А, і мені вже не вистачає. О, молодець ось. Треба вовною закривати наше ліжко. Треба вовною закривати. Раз, два. Тут закриваємо. Це ламаємо. Так, і треба будувати захист другорядний. Який? Бо робимо фортецю, як завжди. Так, поки що всі тримаються. Це прикольно. І до кінця гри залишилось 3 хвилини. А, це алмази, це діаманти ті. Так, о, ну. Що вже йде? Якась битва.
Прозрачные, это просто, наверное, как типа фреш, вот этот есть такой типа прозрачный.
Наверное, вот такое что-то.
Так, це ми ламаємо. Щоб вони не дістались.
Тебе удобнее у меня дома?
Так, все, тут ми закрили. Точніше, перекрили їм дорогу. Опа, грошенятки.
Мы так сделаем, как тебе удобно.
Так, знов закопаємо шерсть, ендерняк та доски.
Хочешь у меня, хочешь там. Все. Значит, туда потом пойдем.
Все, будемо укріплення для нашої фортеці. Фух, це було дуже опасно. Забудовуємось. Опа, і схоже, до нас хтось йде. Ну, треба більше будувати. А ось тут робимо їм сюрприз в виді ендерняку. Ендерняком все закриємо. Такий от їм буде сюрприз. Тут закриваємо. А, все, в мене вже нічого немає. Вон там що, хтось вже йде? Ні, поки нікого немає. Тому ще можемо тоді забудовуватись. Опа. АФК. Що це ми тут АФК стоїмо? Знов закупаємось. І йдемо на будівництво. Передоски. Там що хтось йде? Так, поки нема нікого. Треба більше забудовувати, щоб вони дуже довго йшли. А краще, щоб вони взагалі не йшли. Ось куди ось там от можна було, альо. А, до речі, він геній. Так оце перекриваємо. Вони не могли добудувати ось. Ось тут теж закриваємо. Все. Ось так от їм. Не думаю, що тут тільки один слой блоків, а тут треба мінімум 3. Але в мене 2, на жаль, тільки виходить. Так, тут нічого немає. Ж можемо забудовувати.
Это нам
Так, все тут перекриває. Як він прийшов? У мене питання, він що, зламав?
А ну давайте підемо наверх. Подивимось, що тут у нас. А, він перепригнув. Молодець. А ну, а, це рожеві. Так. Червоний пішов. А. Все. Так, і поки до нас ніхто не йде. Тому треба забудовуватись тут дуже добре. Щоб до нас ніхто не прийшов. О, дякую, допоміг мені. Так, все. Гору вже добудувалися. Тепер треба ось тут закривати все. Нам ж треба перемогти. Тому закриваємо все. Так, ми йдемо знов на фармілку. Ого, скільки тут. Тоді ми купляємо андерняк. До ще. І все. А, добре, нехай. Ой, не так вже все є. Ну, більша частина в мене вже є.
Саша, ты можешь кушать я молодец,
Тому ось так от закриваємо.
Ты на подушку.
О, дякую, допоміг мені. Так. Закрили, а ну хтось йде. Так, це в мене вже закінчилось. А в нас він ще АФКшить.
Совсем
Так, купляємо. Точніше, забираємо з фарму. А, і ось тут тепер вже ж треба ще. А ну, ось тут треба ще більше закрити. Щоб вони до нас не прийшли. Молодці, вони добре тримаються. Може, це буде довгий матч. Точніше гра. Так. Пу-пу-пу-пу-пу. Все, в мене нічого немає. О, давайте напишемо report на нього. Так. От report.
Кирила Мобіл.
И вот это
А. Ф.
Я пока
Певно, це.
А сейчас тоже.
А, я ж прийшов, щоб забрати те, що тут нафармилось. Ще купляємо багато всього. Треба, напевно, вже купляти динаміт. Дві штуки. І давайте. Що ще купимо? Давайте два золотих яблука та йдемо на будівництво.
А что мне Соню спросить хотела, я сказала,
Если завтра буде, то
Не, ну я потом
Так, все. Тут ми закрили.
А, я хотела сказать,
О, дивіться, в нас вже немає. Скоро не перестане існувати жовта команда, та скоро перестане існувати рожева команда. Тому ми можемо і перемогти.
и назначили
Але головне, щоб до нас ніхто не йшов.
2.
А він таки стоїть в АФК. Опа, когось вбили. А, все, жовтих немає. Добре, що я у жовту команду не пішов.
ну, если напряжусь,
Так.
Не, она сказала, тогда я
Все, ось тут ми закриваємо. Так, давайте зробимо купол. Великий. З тунелем. Так, ось тут треба закрити.
Алло, Аня, привет, слышишь?
Все. Тут плюс-мінус вже все зроблено.
Я хотела сказать, ты ж пока там, вот, ты от давления пьешь, давление меряешь, меряют тебе?
Так, ось тут треба ще закрити, щоб не прийшли.
А какое у тебя?
І просто по приколу. Так, ідемо знов на фармілку.
Вот, а ты таблетки какие пьешь?
Так, піднімаємось знов.
Вот, то просто что ты можешь пока там воспользоваться моментом и попросить тебе, чтобы тебе там назначили какие-то таблетки от давления, потому что у меня давление 520.
Так. Все. А.
Вот что ж я тебе и говорю, попроси врача, чтобы пришел врач терапевт.
Піднімаємось, дивимось. Так, тут у нас нікого немає.
Так ты можешь, смотри, ты можешь вызвать терапевта.
А, до речі,
Там же пока ты звонишь, будешь вызвать терапевта.
це у нас виходить зараз іде, якщо повністю, то битва між нами та синіми.
Твой сам.
Репорт я на тебе вже написав, алло, чого тебе не банять?
Пока тебе бесплатно тебе все. Вот, бесплатно, бесплатно вызываешь туда, и тебе назначают туда давление.
Чому його не банять, в мене питання. У мене дуже велике питання, чому його не банять?
Да.
Ну все.
Ага.
Так, давайте подивимось, що в нас там. Це було дуже погано. Забанено. 2.1. Так, а якщо
Да.
бан. Так. Так, все, зараз синіх немає. А рожеві це синіх немає, ми зараз б'ємо з рожевими.
Да, ну слушай,
Репорт.
была, хорошо.
Кі. Десь Кирило Мобіло.
Хорошо. Этот электрик хорошо сделал, подушку переобул, комнату поделал.
Кирило Мобіло. 2.
Вот. Кухню поделал, комнату поделал.
Тут 2.1.
И говорит, будет, сейчас он в четверг приедет, уже будет.
А, все є. На нього тільки одне можна. Так, дивимось рожевих. Опа, один рожевий йде. Моє яблуко.
Ну да.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Забудовуємо дуже добре тоді. Нам треба рожевих вбити. Повинні перемогти.
Ну да, опять соточку показывает. А ты не слушай, пошла уже по огородам, там телятник эти собирать.
Ага, все, пішов. А він все в АФК стоїть, напевно, мамка забрала в нього ПК. Ех, шкода малого, якщо в нього мамка забрала ПК.
На огороде я говорю, молодец.
Так, все отут закриваємо. Оп.
Так, і тепер робимо кришу.
Да, ужас, ужас.
Хтось де?
И гром такой был просто, как будто бы ракета летит.
Дивимось. Так, дивимось, поки нікого немає. Це добре.
Кошмар.
Так, ось все.
Да ты что, да ты что. Это ты придешь, послушаешь.
Ось тут закриваємо.
Да, о чем ты говоришь?
Так, давайте ось тут зробимо спуск.
Человек все 3 дня у нас поработал.
Так, давайте тут зробимо спуск.
Он вышел, квартиры две.
Все, буде в нас новий спуск тоді.
Понимаешь?
Робимо тоді вже кришу. Тільки її треба робити дуже обережно та правильно. Так, рожевих лишилось двоє.
Да, да.
Схоже, ця моя будівля ні до чого тут взагалі. Тобто, тому що на нас взагалі не йшли. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, так, все, Майнкрафт розвис.
Ну да.
Все, а в нас будинок вийшов. Дивіться. Так, ніхо.
Ну да.
А, ну все, ми цей зараз переможемо.
Мне надо батарею доехать.
От, піднімемось до верху.
Если что, он мне дверь сделал, вот это, конечно, прорезал.
Ой. Ой. Ну, добре, давайте.
Там же ж есть это, я покупала когда.
Ой, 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 ой. Ой, це було дуже погано. То в мене є нові блоки. Так, все, ми піднялись до фортеці нашої. А Кирила Мобіла так і стоїть.
Не, ну не под батарею, а, под батарею зробили, да, зробили.
Це було дуже опасно. Так. 5 алмазів.
Нет, там возле этого ми не зробили, там, где Бориска вот это, там, закрытой трубу.
Так, де тут їх немає.
А,
А то тоді тут стояти.
да. А, все зробили вже.
Та чекати цього рожевого.
Да, все вже зробили.
Ой-ой-ой, в нас, схоже, гості є. Ну що, гості?
Ну да.
Мені щось не дуже зрозуміло. А для кого ви відчинили цей прохід? А, ну, все.
300.
Вітаю, ми перемогли. Хоч мій захист і не знадобився нікому, але ми все одно перемогли. Тому ставимо лайк, підписуємось на мій канал. До побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро.
Да, это за неделю уже
Ех, рогами свого, it's me вого, рогами свого, it's me вого.
Наверное. Ну, короче, заплатили несколько.